Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо Пігі. Ось. Ще один рівень. Отож, починаємо. Гаразд. І сьогодні ми граємо Chapter 9. Ось ми і прибули, друзі. Цікаво, що тут буде таке цікаве. Ух ти. Зрозуміло. Ой, тут ці машини ржаві. Добре. Починаємо. Так, це в нас готель. Зрозуміло. Де ж наша свиня? Ой-ой-ой. Це ще хто така? Добре, тікаємо. Ой, тут якась аварія сталася. Але щось воно дуже повільно йде. Гаразд. Я надіюсь, тут не буде дві свині. Якщо буде, це погано. Так, пішли. Так, поки що ніхто нам не загрожує. Це ще за звук. Ой! Це що за слон? Тут все-таки дві піги. Це погано. Отож, нам треба ворушитися. Так, закриваємося. Так, де ж наші ключі? Ой-ой. До нас зайшло дві піги. Це погано. Так, що тут є? Ага. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой, дві. Тож візьмемо ось це. Ось цю дошку. Так, поки що тікаємо. Йой, вона просто позаду нас. Цей слон. Так, зрозуміло. Так, нам потрібно. О, дивіться. Пройшла. Так, нам потрібно зараз ось сюди. І дивіться, куди нам треба це поставити. Бум, поставили. Пішли. Так. І дивіться. Бачите? Там є вікно, і видно, чи там є. Це ж містер Петейто. Тільки це точно він?
Так, добре, а поки що тікаємо. Так, тікаємо, тікаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Якщо ми пішли, то все. Так, добре. Візьмемо цей ключ. У нас уже мало часу, треба встигнути. Так. Де ж ключі? Так, я думаю, десь тут має бути. Немає. Може тут? О, є. Так, що тут у нас? Морковка. Добре, морковку ми трошки пізніше використаємо. Візьмемо цей ключ. Це доволі небезпечно. Ой-ой. Так. Беремо цей ключ. Червоний. Так, і нам його потрібно от сюди, дивіться. Оп. Беремо все. І пішли. Ой-ой-ой. Та йой, вона розумна. Думаю, куди йти треба. Так, а поки що тікаємо. Нам потрібно ось сюди. Оп. Є. І цьому потрібно моркву. Так, гаразд. Зрозуміло. Де є ще ці ключі? Дивимося. Тут може. О! Зелений ключ. Повезло. Нам потрібно його сюди. Так. Оранжевий. Я пам'ятаю, куди його треба віднести. Ой, тут Пігі. Привіт. Біжимо. Так, ось тут має бути оранжевий ключ. Оце десь ключ-код потрібно. Добре. Що тут у нас? О, динаміт. Я люблю підривати. Отож, пішли щось підірвемо. Але що нам треба? Ой-ой-ой-ой-ой! Підірвати. Близько-близько. Тікаємо. Так, гаразд. Ось сюди. Я думаю, що сюди треба динаміт. Так, сюди. Відходимо, відходимо, відходимо. Ой. Так, вогнегасник.
Є. Тепер пішли на другий поверх. Ну добре, друзі, пам'ятаєте, щось немає. Куди ж подівся? Тож була друга Пігі, куди ж вона поділась? Ну що, досі там? А справді вона тут. Слон досі тут. Оп, обережно. Ну, візьмемо цей ключ. Ой, берись, берись, берись. Є, взяв. Фух. Так. І знову вона там застрягла. Буде смішно. Так. Ключ код нам треба туди. Добре, отож прискорюємося. От сюди. І тепер нам потрібен молоток. А де ж його взяти? Більше шукати. Ой. Так. Угу. Шукаємо. Буде погано, якщо ми не встигнемо. Та знову вона тут? Що таке? Похоже, вона не вміє стрибати. Ой, тут можна пригнути. Все, вона пригнула. Йой. Тож у нас є хвилина часу. Це мало. Це не так багато часу. Шукаємо, де ж той ключ? Ось тут може ні. Ось тут теж нема. Є морква. Так, цьому потрібно моркву. Точно. Може, йому треба моркву дати? Так, зробимо все невидимими, щоб нам. Точно! Я невидимий і не можу двері відкрити. Ой, швидше, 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 швидше. У нас 20 секунд. Біжмо, біжмо. Ще це тут є. Давай, ламай, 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 ламай. Є! Отож, друзі, ми пройшли дев'ятий рівень. Це круто! Ми ще один рівень пройшли. Отож, друзі, треба на цьому завершувати. Всім па-па, до наступної зустрічі!